Доброго дня, шановні колеги. Дякую шановним господарям цієї прес-служби, цього залу, за те, що надали можливість. Насправді, друзі, дуже серйозна і важлива подія нас очікує в другому турі. Перш за все, хотів би звернутися як до людей, які висуваються, а також, і це перш за все, що мене більш за все турбує, і моїх колег, і всю громадськість, яка вчора зібралась на засіданні, що після введення і вступу в дію нового кримінального кодексу з поправками щодо посилення відповідальності за порушення виборчого законодавства, на сьогодні вже навіть є приклади, коли виборець вже страждає, коли виборець вже засуджений. Я трошки пізніше нижче вам приведу такі приклади, де це саме відбувається. Тому зараз ми не можемо сказати, що бери 300 гривень і ти зробив справу, а роби так, як хочеш. На жаль, вже так не вийде, бо це вже за цим вже йде кримінальна відповідальність. Зразу скажу вам, що від 5100 гривень до 2 років позбавлення волі або 2 роки виправних робіт за те, що ви будете брати. Я вже не кажу про інші які речі, ми зараз кажемо про підкуп. Як ми знаємо, перед виборами всі кандидати, всі партії займаються, тобто проводять свою передвиборчу кампанію, дуже багато обіцянок, хтось продуктові пакети роздає, хтось роздає матеріальну допомогу, ліфти, дороги і таке інше. Це все робиться, як в тому сатиристичному, коли рибаку золота рибка каже, вибач, не можу я кожного тижня проводити вибори. От настільки ситуація в країні, напевно, у нас, щоб все це все відремонтувалося. Також щодо ці всі речі регламентує у нас закон про місцеві вибори та Кримінальний кодекс України. Так, відповідний закон прямо забороняє застосовувати підкуп як дію, що перешкоджає вільному формуванню та волевиявленню виборця. У частині 4 статті 60 Закону про місцеві вибори вказано, що заборонено проводити передвиборчу агітацію, що супроводжується наданням виборцям грошей, чи безоплатно, чи на пільгових умовах, чи проведення ярмарок, чи, я вибачаюсь, безкоштовні взагалі маршрутки, чи 1 гривня маршрутки. Це все заборонено. На жаль, на сьогодні ще гравці основні не відповідають за такі речі, які називаються в законі непрямим підкупом.
От, тому хотілося б повідомити, що якщо ви отримуєте якийсь пакетик біля виборчої дільниці або десь ще пакетик з логотипом певної організації, партії або кандидата, от, то вартість цього пакету, якщо буде перевищувати 5% мінімальної зарплатні, а це 69 гривень 90 копійок, то це вже називається підкупом. Якщо взагалі безкоштовно і немає ніяких ознак, то це вже прямий підкуп, і тут діє вже безпосередньо з нуля. Разом з тим, у Кримінальному кодексі України використовується таке поняття, як неправомірна вигода. Ще таке є. Згідно з ним підкупом виборця вважається як надання неправомірної вигоди виборцю, так і її пропозиція чи навіть обіцянка в наданні. Це також вважає. Неправомірна вигода включає в себе кошти, майно, переваги, пільги, послуги чи нематеріальні активи. Ми про це вже з вами говорили. При цьому, на відміну від закону в кодексі, щоб ми тут не путались, що в кодексі є така норма, як 3%. Але закон про вибори був прийнятий трошки пізніше, і там вже було встановлено 5%. Тому правильніше буде і дієвіше буде 5% від мінімальної зарплатні. Ми всі знаємо, що мінімальна зарплатня була нещодавно підвищена до 1378 гривень. Тому це буде, я вже казав про це, 68 гривень 90 копійок. Вважається підкуп також агітація шляхом надання підприємствам, установам, організаціям вказаної неправомірної вигоди або надання безоплатно товарів, робіт, послуг. Такі дії караються, увага, обмеженням волі або позбавленням волі на строк від 2 до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади від 1 до 3 років. Однак закон про місцеві вибори в питаннях проведення кандидатами та місцевими організаціями партії агітації є спеціальним, ну про це я вже сказав, що все-таки діє 5%. Отже, якщо роздають в пакеті олію, цукор і просять проголосувати за певного кандидата або навпаки не голосувати за іншого, то вартість цих продуктів для проведення факту підкупу виборців має перевищувати 68 гривень 90 копійок. Не варто забувати, що за такі незаконні дії в чинному законодавстві передбачена і кримінальна відповідальність. Тому у нас з'явилась стаття 160, яка Кримінального кодексу України, яка була посилена і підписана, от, не дуже швидко, але все-таки посилена.
Яка передбачає покарання як для будь-якої особи, і тільки їй виповнилось 16 років, та яка здійснює підкуп обмеженням волі на строк до 3 років. Ви вже знаємо, 3 студента займались підкупом, трошки заробляли в Чернівцях. От, їм дали рік відстрочки, відтермінування покарання, але 3 роки вони вже мають. Тобто судимість вони вже мають. Якщо вони ще на якихось виборах ще там десь спробують, не думаю, що вже все. Взагалі вважається, що і всі експерти, і виборчі, Комітет виборців України висловлюється, от і Ольга Айвазовська, це опора, висловлюється за те, що слухайте, давайте ми хоча б декілька людей от просто пройдемо по закону, і щоб люди відповідали. Тобто посадить декілька людей, як це має бути, і може решті людям стане, не захочеться приймати участь в цих речах. От. Хотілося б також сказати, що є вже в цій статті і такі тяжкі злочини. Тяжкі злочини, тобто це були у нас злочини середньої важкості, а тепер є тяжкі злочини, про які я також хотів би наголосити. Це такі, як незаконні вимоги посадової особи з метою вплинути на рішення виборчої комісії, вони караються позбавленням волі від 5 до 10 років. А також, що у нас часто відбувається на дільницях, це підробка виборчих документів, увага, 3-7 років, викрадання чи приховування скриньки з бюлетенями або протоколу про підрахунки, увага, від 5 до 7 років. Ми будемо зараз вже пропадати з печатями, зі скриньками і щось там робити. А тепер саме головніше, а тепер саме головне, те, що стосується нашого виборця. Якщо він навіть, не знаю яким чином, але взяв бюлетень, який йому не належить, неправомірно він взяв чий-то, отримав бюлетень і пішов голосувати, він від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів, це штраф такий, або на 2 роки сяде до в'язниці. Тепер ми думаємо, чи брати цей бюлетень. Я вже не кажу про те, щоб його винести <laughs> на вулицю. Да? От. Хотілося б також одним рядком сказати, що, шановні друзі, давайте будемо пам'ятати, що ніхто після виборів нікого захищати не буде. І вони зараз дуже чітко кажуть: ви наша команда, мы вас не бросим, у вас будет такая покрышка, що вас ООН не достанет. Брехня, маячня, сама настояща маячня. Відповідати будете кожен з вас.
І за вами буде це порушення, якщо ми з колегами його зафіксуємо. А фіксувати ми знаємо як. У нас у всіх є камери, у нас у всіх є телефони. Ми це знімаємо, викликаємо міліцію, беремо два свідка, фіксуємо і до побачення. Відпочивати до наступних виборів. Якщо повезе, дадуть рік умовно. Так що от такі справи тепер є над чим подумати. Я вважаю, що це демократично. Не треба тут ні про які тиски і так далі. Це правильно, в інших країнах навіть садять в тюрму, якщо людина не ходить на вибори. От не цікаво тобі життя суспільства. Не ходиш на вибори, так що ти тоді вимагаєш від суспільства якихось там речей, хороших дорог і зелених газонів в парку. Тому ти випав із обійми.